Уряд напрацювати і зареєструвати Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і народний депутат від «Слуги народу». Я вас вітаю.
Доброго ранку. На жаль, вибачаюсь, можливо зникнути зв'язок, бо я застряг у ліфті через відключення електроживлення. Тобто на 3 години, принаймні, я буду тут сидіти в цьому просторі, але поки зв'язок є.
То депутати таки з народом, депутати, як і звичайні українці, в ліфтах застрягають так само через відключення світла.
Якщо хтось мені не вірить, то бачить, то це іншим телефоном я підсвічую собі.
Пане Олександре, давайте все ж таки, за вашими даними, Міноборони або Генштаб сьогодні справді розглядає законопроект і готує про демобілізацію. Чи правильно це все ж таки називати не законопроектом про демобілізацію, а про додаткові підстави для звільнення з військової служби окремих військовослужбовців?
Дивіться, давайте нагадаю, що коли Кабмін вніс в парламент вже закон про мобілізацію, там були норми про демобілізацію. Але головнокомандуючий, прем'єр-міністр звернулись тоді до профільного комітету, Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, щодо того, щоб прибрати ці норми для того, щоб вони потім доопрацювали. Комітет дослухався до цих пропозицій, бо хочу нагадати, що не депутати все ж таки приймають і ведуть участь у плануванні війни, оборони України, а все ж таки військові. І ця норма була прибрана під, звісно, соціальним тиском суспільства з приводу того, що все ж таки треба робити демобілізацію. Депутати з цим, до речі, погоджуються, але ми доручили Кабінету міністрів України внести відповідні пропозиції на протязі, там, ну, як сказали мої колеги, вони закінчаться десь в кінці літа, щодо можливих механізмів звільнення, демобілізації тих військовослужбовців, які по тим або іншим критеріям будуть підпадати під цей закон. Зараз, на мій погляд, про це досить рано говорити. Чому? Тому що жодних пропозицій від Кабміну поки не надходило. Так, надходили ті або інші пропозиції від, вірніше, навіть, наскільки пам'ятаю, були законопроекти, які були внесені від тих або інших політичних сил, але, на мій погляд, це в першу чергу стосується все ж таки стимулювання електорату, можливих якісь планування виборів, підготовка до виборів, не більше.
Тобто, все ж таки, ви погоджуєтеся з тими тезами, тому що ваша колега по комітету Мар'яна Безугла в коментарях в соцмережах, коли почали писати про демобілізацію, написала, що все це неправда і ні про яку демобілізацію зараз взагалі мова йти не може. Ви погоджуєтесь з тим, що це зарано ще цю тему обговорювати і все ж таки якихось там напрацювань навіть попередніх немає?
Я погоджуюсь з тим, що зараз в комітеті немає жодних законопроектів про демобілізацію.
Я погоджуюсь з тим, що цю ініціативу повинні вносити все ж таки Генеральний штаб Міністерства оборони України через Кабмін як орган подання законопроекту.
Пане Олександре, коли ця норма була ще присутня в законопроекті про мобілізацію, який розглядали депутати, і після листа Сирського вона була виключена, йшлось про термін 36 місяців. Депутати і в профільному вашому комітеті, і з інших комітетів говорили про те, що, можливо, має бути 24 місяці. Як ви гадаєте, для того, аби демобілізація в Україні, чи то норми додаткові для звільнення з військової служби військовослужбовців, це все виглядало справедливо, як про це часто каже президент Зеленський в питанні мобілізації, наприклад, якими мали би бути терміни демобілізації і комітет ваш, от за вашими відчуттями, через проблеми зі зв'язком і світлом намагаємось налагодити зв'язок з паном Олександром. Я нагадаю, Alexandr Fedienko – це представник профільного комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, який зараз перебуває в ліфті через відключення електроенергії, і сказав, що найближчі кілька годин там, напевно, буде залишатись, поки світло не увімкнуть. Тому є об'єктивне пояснення, чому він зараз перервався з ним зв'язок, але ми намагаємося його налагодити, бо важлива тема демобілізації, про неї вже почали говорити, і чекаємо пана Олександра для того, аби більше деталей від нього дізнатися. Ви в коментарях пишіть, що ви думаєте про демобілізацію, наскільки вона можлива, неможлива, і звідки ви нас дивитесь, тому що тут також міста згадують люди, звідки вони нас дивляться, і це добре. Ми розуміємо тоді, якою є географія Радіо Свободи і проєкту «Свобода ранок». Ну а демобілізація – важливий момент. Та, пан Олександр, кажуть, повертається до нас. Дякуємо, пане Олександре, що хоча б телефоном намагаєтесь все ж таки.
Так, я вже повернувся.
То як, за вашими відчуттями, Комітет Верховної Ради профільний, а якщо цей закон подадуть, законопроект, якщо Кабмін там чи Генштаб подасть все ж таки в Верховну Раду, то першим буде розглядати ваш комітет як профільний. За вашими відчуттями, про які терміни демобілізації може йтися взагалі?
Дивіться, як тільки Кабінет міністрів України подасть, зареєструє цей законопроект, він буде одразу неодмінно розглянутий профільним комітетом. Ще раз хочу наголосити, що тактичний оперативний рівень ведення і планування війни не депутати роблять, жодних комітетів. Давайте не будемо, як то кажуть, про цей популізм інколи казати. Цим займається все ж таки безпосередньо військове і вище політичне військове керівництво.
Ви спілкуєтеся так чи інакше з вищим військовим політичним керівництвом країни. Ваші колеги по комітету кажуть про те, що там задоволені зараз в Генштабі, для прикладу, темпами мобілізації в Україні. З цієї інформації, яка є у вас, дійсно зараз Україна задоволена тим, як триває мобілізація? Ну, в плані того, скільки людей вдається набрати до війська?
Дивіться, нещодавно на комітеті, коли ми питали керівництво Збройних сил України, вони сказали, що що з урахуванням того, що запрацював новий закон, мобілізація покращилася. Я не побачив, що вони задоволені, але вони сказали, що так, мобілізація покращилася.
Мобілізація покращилася. Пане Олександре, якщо ми говоримо в цілому про законопроект про демобілізацію, якщо такий буде, я розумію, що це питання не до депутатів в першу чергу, а до Кабінету міністрів, зокрема до Генштабу. Все ж таки, як ви вважаєте, наскільки українське суспільство там буде підтримувати цю ідею? Ви сказали на початку про те, що це було важливо, власне, коли ухвалювали закон про мобілізацію. Наскільки зараз українське суспільство, як ви гадаєте, ну, готове підтримувати цю ідею демобілізації і наскільки готові військові, з якими ви спілкуєтеся безпосередньо?
Дивіться, військові, до речі, є різні. Є ті військові, і це нормально, які втомилися, хочуть демобілізуватися, ми їх розуміємо. Але при цьому є і ті військові, які кажуть: ні, ми нікуди не підемо, ми будемо тут до останнього захищати нашу країну. Тому дивіться, я не можу зараз. А суспільство, ну звісно, суспільство хитається в частині тих викликів і тих наративів, які є в тих або інших соціальних мережах. І, до речі, російське ІПСО достатньо сильно розхитує цю історію, намагаючись максимально дестабілізувати ситуацію рідних військовослужбовців, самих військовослужбовців у частині демобілізації, бо вони розуміють, що на фронті вони не перемагають, що ми все ж таки можемо давати супротив, і вони таким чином намагаються зсередини розхитати суспільство, можливо, навіть спровокувати якісь непопулярні дії з боку військовослужбовців на передовій.
Пане Олександре, ще одна тема. Ми її не заявляли з вами в спілкуванні, коли говорили про те, про що будемо спілкуватися, але вона дуже на поверхні зараз. Про це теж ваші колеги говорять. BBC Україна випустили з приводу цього великий дуже матеріал щодо мобілізації тих українських військовозобов'язаних чоловіків, яким не виповнилося ще 25 років. І от ваші колеги-депутати, адвокати кажуть про те, що в законодавстві є така норма, яка дозволяє мобілізовувати, власне, чоловіків до 25 років, якщо, для прикладу, вони вже мають військовий досвід, тобто вони там в армії служили, або вони пройшли військову кафедру і так далі. Чи дійсно Україна може мобілізовувати тих до 25 років чоловіків, які мають якийсь військовий досвід, ну, умовно, військової кафедри? Тобто це законно і воно так і працює і працювало, так?
Дивіться, в законі чітко визначено, що це заборонено. Заборонена мобілізація до 25 років у разі, якщо це не є добровільно. Да? Тобто, якщо людина військовозобов'язаний до 25 років добровільно прийшов і хоче стати військовослужбовцем, то, звісно, це дозволяється. Є проблематика, це 560 постанова Кабінету міністрів України, яка чомусь розширила діюче законодавство. Навіть вчора я звернувся особисто до Кабінету міністрів України з проханням все ж таки привести 560-ту постанову у відповідність до чинного законодавства.
Тобто привести її у відповідність – це зробити так, щоб все ж таки на законодавчому рівні закріпити, що до 25 років мобілізація в Україні заборонена, крім добровільної.
Так точно.
Дякую дуже, пане Олександре, за те, що ви долучилися. Бажаємо вам якомога швидше вийти з ліфта, можливо, світло ввімкнеться невдовзі. Alexandr Fedienko, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, нардеп від «Слуги народу», гість нашої трансляції.